Привіт, якщо ви мене зараз бачите, ми виставили це відео, це означає, що сьогодні четвер, 10 липня, і в даний момент ми маємо кінцевий результат, як виглядає ситуація після 12 липня для українських переселенців з точки зору страхування в Австрії. І це означає, що запит від депутатки, який подала 9 числа фрау Прамер в парламенті Австрії, був або не прийнятий, або відставлений на якийсь час, або не проголосований. Тобто ми зараз залишаємося на тих позиціях, які ми є, але вони у нас теж класні, тому що 9 числа до нас прийшов нарешті офіційний документ, офіційна відповідь на наш відкритий лист на міністерку соціальної політики фрау Шуман. І згідно нього ми нарешті можемо вам надати кінцевий результат, офіційну інформацію, без ніяких там лівих інформацій, які вже були від різних людей. Тобто точну відповідь на те, що для українців є доступним і як треба зараз діяти. Я відкриваю зараз на ноутбуці документ, тому що ми в прямому ефірі зараз будемо це обговорювати. І ми створили документ, який називається «Інструкція щодо медичного страхування для українських переселенців в Австрії після 01.06.2025». В першому пункті написано, що якщо ви в системі Grundversorgung, ви залишаєтесь застрахованими автоматично через державну страховку. Тут є повністю юридична база написана, і тут є теж важливий пункт в самому низу. Якщо ви не подавались на Grundversorgung або були на цій програмі і були зняті з різних причин, але все ж потребуєте Grundversorgung і справді розумієте, що у вас недостатньо коштів для гідного існування в Австрії, подайте заяву ще раз у відповідну службу у вашому регіоні. В разі відмови вимагайте письмове підтвердження відмови з чітким описом, чому вам відмовлено в Grundversorgung, щоб ми за допомогою ваших випадків могли їх змінити та офіційно покращити цю систему. Це дуже важливо насправді. Цей пункт, будь ласка, збережіть собі і це робіть завжди. Просіть, будь ласка, офіційну відмову з причинами в будь-якій інстанції в Австрії, тому що Австрія – це країна бюрократії, країна довідок. Другий пункт. Якщо ви тільки подаєте на Grundversorgung, заява подається до певного відомства в вашому регіоні. Будь ласка, подивіться для вашого регіону, який це саме, ви точно знаєте. Після схвалення ви отримаєте медичне страхування з дати подачі. Навіть якщо вам усно відмовляють, вимагайте, будь ласка, письмову відповідь, для того, щоб можна було потім на цей кейс мати певний вплив. І рекомендуємо зробити вам в будь-якому разі, навіть якщо ви вже були на ньому і вам відмовили з різних причин, або якщо ви на ньому не були, є такі українці, які просто принципово не хочуть на нього ставати, будь ласка, перейдіть на нього, це задля вашої безпеки, задля того, щоб ви жили спокійно далі. Третій пункт. Якщо ви працюєте На повну зайнятість, на Teilzeit або на geringfügig, то у вас вже передбачено страхування як працюючої особи, або так само, якщо у вас є підприємство. Тут ми доходимо до історії з geringfügig. Якщо у вас низький дохід, він нижчий, ніж на 2025 рік, 551 євро в місяць. То ті працівники теж не підлягають обов'язковому страхуванню, тобто ви можете добровільно застрахуватися. І добровільно для вас страхівка вже є визначена, це є 77 євро 81 цент. Ви можете зробити як онлайн, так і особисто в ÖGK. Це є теж в посиланні, яке ми потім дамо. Наступні студенти. У нас було багато питань по студентах. Студенти, які навчаються в Австрії або подалися на підготовчі курси, тобто вже теж зараховані в університет, але їм треба щось доздати. І вони вчаться зараз на додаткових курсах або німецьку, або там інші предмети, вони мають право на страхування, і воно коштує 73 євро 48 центів в місяць. Ви можете податися будь-коли, і воно починається з числа вашої подачі. А далі люди з інвалідністю та хто їх доглядає. В Австрії такий особливий пункт – люди з інвалідністю. Так само є написана вся правова база. Є цитата на закон АСВГ. Так само опікуни та доглядальники мають право отримати безкоштовне страхування, якщо вони доглядають за особами, які мають інвалідність або порівняння з ними. Далі ми доходимо до шостого пункту, який релевантний у цій категорії, про яку ми говорили вже більше ніж півтора місяці. Це самострахування для тих, хто не потрапляє в інші категорії, які я назвав вище. Це добровільне страхування згідно параграфу 16 закону про страхування. Базова вартість його 526 євро 79 центів на місяць, але можна подати заяву на зниження внеску через низький дохід. І сума може бути зменшена до 73 євро 48 центів. Саме до цієї суми вона може бути зменшена. Не так, як всюди ходить інформація про 130, і це застаріла інформація, яку використовує зараз ÖGK, а реальна інформація зараз це 73 євро 48 центів, і це згідно офіційного листа відповіді юридичного відділу Міністерства соціальної політики Австрії. І саме ця сума буде застосовуватися як базовий мінімум для українських переселенців при подачі заяви повного пакету із поясненням, що у вас немає доходу. Далі всю юридичну складову ми написали в документі, щоб дуже довго тут не говорити, але по суті процес дуже простий. Ви можете подати заявку онлайн через Austria ID, ви можете подати заявку онлайн через імейл, заповнивши бланк на Selbstversicherung. І якщо ви хочете, щоб ціна була нижчою, ви маєте подати ще додатковий документ, він називається Herabsetzung des Beitrages. Ми посилання вам дамо на всі формуляри, на всі самострахування. Воно так само є в документі вже. І дивіться, тут є така історія, що коли будете заповнювати формуляр на зменшення ціни, будь ласка, вказуйте один з двох пунктів. Якщо у вас достатньо грошей для того, щоб платити собі 74 євро приблизно в місяць, тоді, будь ласка, пишіть але немає більше грошей для того, щоб адекватно платити там 520, і ви нормально з цим живете, тоді, будь ласка, пишіть: Wir verfügen nicht mehr als 70 Euro für die Krankenversicherung monatlich, damit etwas für unsere Grundbedürfnisse übrig bleibt. Це якщо ви в змозі платити 74 євро, але не більше, тому що у вас плюс-мінус пораховано, що так ви жити ще можете, але більше ні. Але якщо у вас насправді немає грошей, але вам дуже треба страхування, це є такі групи, як старші люди, люди з якимись захворюваннями, яким страхування здоров'я є надзвичайно важливе вже сьогодні, то, будь ласка, пишіть там обов'язково пункт Wir verfügen selbst über ausreichende Mittel nicht. Це означає, що у вас немає грошей взагалі на оплату страхування. І саме по тих пунктах, які там будуть вписані, ми потім можемо потенційно зібрати статистику, яку надати державі Австрії для того, щоб були певні зміни і, можливо, людям, яким насправді це необхідно, зроблено було безкоштовне страхування. Важлива замітка. Якщо у вас є акутні проблеми з здоров'ям, які потребують термінового втручання, чи ми наполегливо рекомендуємо взяти Selbstversicherung, щоб забезпечити себе та оберегти від трагічних та необдуманих наслідків. Тож, був ще один такий міф, що українці, які зараз не застрахуються до 12 липня, будуть мати проблему в наступному страхуванні і 6 місяців не будуть мати доступу до медичних послуг. Це також не зовсім так. Можливо, це і діє, але лише для людей, які не були в останні 12 місяців 26 тижнів застраховані. Тобто в 99% випадків так і було, просто ті люди, які приїхали пізніше, напевно, останнім часом, для них це може бути актуальна історія, і вам я рекомендую зробити Selbstversicherung, якщо так, але я думаю, що ті люди, скоріш всього, в більшості на Grundversorgung вже і так знаходяться. Тобто, якщо у вас останні 12 місяців було страхування більше, ніж 26 тижнів, ви були державно застраховані, а страховка, та, яка була у всіх українців, це є державне страхування, у вас не буде ніяких 6-місячної паузи, фрісту, який розриває вам страхові послуги. Тому, якщо хтось таке пише, це неправда. І в документі також є виписка, цитата із того листа від Міністерства соціальної політики. Якщо раптом десь ÖGK у вас таке питання зададуть, ви можете попросити в них же ж виписку з соціального страхування вашу і показати їм, і цього буде достатньо, хоча і так всім все зрозуміло, і ця інструкція буде теж надана ÖGK. Тобто не переживайте, якщо ви раптом навіть до 12 числа не подасте на страхування і подасте через пару днів, через пару тижнів, через місяці, декілька місяців, для вас це проблемою не буде, ніяких там у вас Штрафних фрістів не буде. Тепер теж важливо, те, що я вам хотів сказати. Будь ласка, не поспішайте страхуватись, якщо у вас немає коштів. Українці часто роблять помилки, бо бояться якихось наслідків або якоїсь відповідальності. В Австрії страхування є обов'язковим, але це не означає, що ви зобов'язані бути застрахованими, якщо у вас немає коштів або можливості. Якщо у вас немає гострої потреби в медичній допомозі саме зараз, а такі групи є, і якщо ви не можете платити навіть приблизно оцю суму, якщо згідно документу, який написало нам Міністерство соціальної політики, 74 євро в місяць, якщо у вас реально немає, у вас тоді не вистачить грошей на те, щоб купувати собі харчування, то, будь ласка, ні в якому разі не оформлюйте собі страхування, тому що ви згоджуєтесь в ньому, щоб будете платити певну суму. І чи буде у вас 74 євро чи 130, це теж питання, яке прийме рішення, там, чи навіть 520, це питання, яке прийме рішення ÖGK по вашому особистому кейсу. Тому, будь ласка, не робіть дурниць, якщо у вас немає коштів, не робіть зараз страхування. І це теж важливо, тому що якщо держава побачить, що велика кількість людей не оформляє страхування через брак коштів, це стане підставою для розробки спеціальних програм пільгового і безкоштовного страхування. Це така інтерна інформація від лідерів парламентських партій, що така проблема є зрозумілою, і зараз очікується, скільки ж людям насправді це буде необхідно. І коли буде така точна інформація, тоді якісь рішення будуть шукатися і будуть знайдені. Тому, будь ласка, не робіть дурниць, не думайте, що у вас все пропаде, якщо ви зараз до 12-го не застрахуєтесь. Якщо ви не можете, не робіть цього. Далі, в найгіршому випадку, коли ви навіть не маєте страхування, є лікарні, які надають лікарські послуги безкоштовно людям без страхування. Приклад – це є Krankenhaus der Barmherzigen Brüder в Відні, в другому районі. Там також є наша людина, яка допомагає завжди українцям, і дуже багато операцій проводилось вже, які були безкоштовні для деяких людей. І там вам допоможуть. Аналогічні лікарні так само є в кожному регіоні Австрії. І в екстрених випадках вам не мають права не допомогти навіть в загальних лікарнях. Тому, будь ласка, візьміть це до уваги. Так, і тепер пункт. Що робити, якщо відмовили в Grundversorgung? Якщо відмовили в Grundversorgung, я повторюю вам знов. Grundversorgung або процедура його працює зовсім недобре. Вона працює на застарілих правилах і часто працівники порушують ваші права, самі того, може, й не знаючи. Тому, будь ласка, якщо ви дістаєте якусь відмову або якісь необґрунтовані запити, то, будь ласка, просіть у них документальне підтвердження цієї відмови або того необґрунтованого запиту, для того, щоб ми могли потім міняти ці інструкції, які надаються там Caritas і подібним структурам в ваших регіонах, для того, щоб у вас більше не було проблем, і для того, щоб ми нарешті підпасували ті вимоги Grundversorgung до реалій Австрії як країни, тому що ті реалії помінялися з останніх десятиліть, і зараз достатньо дорого жити в Австрії все-таки. Тому документуйте, будь ласка, такі різні звернення і надсилайте нам. В підсумку, право на страхування гарантовано всім особам з тимчасовим захистом. Це було написано в листі до нас від міністерки соціальної політики. Але потрібна індивідуальна оцінка потреб. Це те, що зараз відбувається. Тимчасова відсутність страхування – це не порушення, якщо ви не в змозі її фінансувати. Є можливість добровільного страхування з можливістю зниження внеску. Медична допомога доступна навіть без страхування в певних випадках. Документуйте всі відмови і подавайте, будь ласка, апеляції. Якщо у вас трапились проблеми з попередніми пунктами, зверніться до нас імейлом з усією документацією за адресою, яка є в документі. Документ ви знайдете на сайті Мрії, або якщо ви зараз бачите мене в соціальних мережах, то в шапці профілю або в посиланні до цього посту у нас так само залишається посилання на наш документ, який ми створили, і до нього ми доставляємо усі документи, наш відкритий лист на міністерку, відповідь міністерки, додаткові законодавчі документи, які регулюють в даний момент страхування для українців. Будь ласка, не робіть дурниць, не купуйте послуги невідомо кого, не платіть свої гроші ні за що, дотримуйтеся цієї інструкції, і у вас точно не буде проблем. Будьте чесні з державою, і держава буде чесною з вами, і буде ваші справи, напевно, покращувати. А то, що я вам пораджу зараз, вчіть, будь ласка, німецьку мову, починайте потрошки покращувати її і інтегруватися для того, щоб українці працювали, заробляли на себе, заробляли на допомогу Україні і не залежали від ніяких соціальних допомог. Але якщо вона вам потрібна, подайте обов'язково на Grundversorgung в даний момент, тому що це життєво необхідно. Слава Україні!